Звертаючись до когось за допомогою, потрібно врахувати, що той, хто зможе допомогти, захоче вирішити свої проблеми за ваш рахунок. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте грудня, середа, і у мене на каналі в середу ви можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про можливість розгортання в Україні військових з європейських країн. Про це зараз почали говорити. Ну, вперше публічно про це заявив Володимир Зеленський, що це як гарантія безпеки, що якщо буде припинення бойових дій, припинення війни, то потрібні якісь гарантії, поки Україна не в НАТО. І от як варіант таких гарантій може бути розгортання миротворців з європейських країн. Чому з європейських? Бо Трамп неодноразово заявляв, що в принципі навіть у тих планах, про які ми чули, читали, які говорили представники команди Трампа, якраз передбачалася якась там мілітаризована зона і розгортання миротворців, але там мова йшла про те, що це не будуть американські військові, що це мають бути європейці. І, скоріш за все, на зустрічі, яка відбулася на полях відкриття Нотр-Дам-дю-Парі після його реконструкції, після тої пожежі, яка сталася у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, я думаю, що це питання, скоріш за все, там і обговорювалося між Трампом, Макроном і Зеленським. Макрон організував цю зустріч, і, напевне, ця ситуація якраз і там варіант гарантій була обговорена. Тому і Зеленський про це вже публічно заявив, і зараз вже іноземні СМІ пишуть, Реч Посполіта пише, от Макрон завтра має відвідати Польщу. Вчора прем'єр Польщі Дональд Туск заявив про те, що мирні перемовини можуть початися взимку. І Польща з першого січня вже замість Угорщини буде головувати в Європейській Раді Європейського Союзу. І так чи інакше вона може бути, ну, ініціатором таких чи інших кроків щодо початку мирних перемовин. Нас в першу чергу, безумовно, цікавлять умови, на яких ці перемовини можуть початися, але варто вже зараз говорити про ті можливі гарантії для того, щоб Путін не почав знову військові дії проти України. Але ми маємо чітко розуміти, що та частина території, яка окупована Російською Федерацією, і яка буде за тим умовним якимось припиненням війни залишена за Російською Федерацією, і там, якщо будуть розгорнуті миротворці з європейських країн, ну, точно ми вже не зможемо повертати військовим шляхом до того часу, поки там будуть військові миротворці.
І це знову ж буде питання, як про це також вже почав говорити Володимир Зеленський, питання дипломатичного шляху повернення наших територій, а це, на мою думку, ну, може розтягнутися на багато-багато років. Тобто до цього треба бути готовим. Фактично, розгортання е, миротворців в Україні, воно фактично зафіксує е, втрату неформальну, але фактичну втрату захоплених Росією територій України. І це для нас, ну, насправді не дуже добра новина. Добра новина полягає в тому, що з іншої сторони ці миротворці, якщо вони там будуть розгорнуті, вони дійсно можуть стати запобіжником того, щоб почалися нові якісь військові дії з боку Російської Федерації. Але знову ж це не сто відсотків гарантія, тоді вже все буде залежати від е, тих умов, на яких будуть ці миротворці розгорнуті. Тобто, чи будуть ті країни, які згодяться направити своїх військових в Україну в якості миротворців, чи ці країни будуть готові вступити у війну з Російською Федерацією на території України, якщо російська армія вирішить почати бойові дії, незважаючи на те, що там на цій умовній демілітаризованій зоні перебувають миротворчі сили з європейських країн. Отже, ситуація насправді для нас є достатньо такою, я би сказав, неоднозначною. Це потрібно було робити, я пам'ятаю, як всі тоді розповідали, що це неможливо, коли, до речі, Порошенко тоді виступив з ініціативою, щоб були миротворці ООН, але у ООН не було таких прикладів, щоб на такій великій території, що з такою великою протяжністю ми говоримо про кордони з Російською Федерацією, хоча на Донбасі, знову ж, якби навіть і були тоді прийнято рішення, щоб миротворці були там, а <laughs> вони почали там широкомасштабне вторгнення не тільки на Донбасі. Тому питання миротворців, воно, ну, з моєї точки, достатньо таке неоднозначне, хоча краще, ніж відсутність їх. Бо якщо Путін умовно захоче почати війну, а миротворці будуть по лінії тих зараз фронту тих бойових дій, які зараз є актуальними, які не будуть умовно передбачати розгортання миротворчих сил на кордоні півночі України, звідки почалося також широкомасштабне вторгнення на Київ. Тобто ця ситуація насправді виглядає достатньо-достатньо, ну, як на мене, непростою.
Але в будь-якому випадку добре, що це вже питання почало обговорюватися і, як на мене, фактично, ну, в сьогоднішній ситуації це один, можливо, із найкращих варіантів для того, щоб була пауза в війні. Я про це також неодноразово говорив, бо я вважаю, що саме пауза в війні нам дозволить перезавантажити владу в Україні для того, щоб ми рухалися далі, щоб ми відновили Україну, щоб Україна ставала економічно потужною, щоб війська наші були мотивовані, щоб вони мали свою українську зброю. Так, вона може вироблятися разом з нашими партнерами, про це також говорили, що будуть розгортатися тут виробництво військової зброї. Але ми маємо чітко розуміти, що нам в той чи інший спосіб треба бути завжди готовими, маючи такого сусіда, до можливого розвитку подій, який передбачає відновлення війни з Росією, навіть якщо зараз буде досягнуто якесь перемир'я. До речі, щодо того перемир'я чи мирних перемовин, ну, зараз виглядає так, що Угорщина дуже хоче в той чи інший спосіб взяти участь, можливо, як не знаю, там, в якості посередника. Віктор Орбан літав у Флориду, він зустрічався з новообраним президентом Дональдом Трампом, він зустрічався з Ілоном Маском, майбутнім радником з національної безпеки Волцом. Тобто все ніби це таке як мирні ініціативи, які він починав ще влітку, коли був в Україні, потім поїхав в Росію, за що його критикували в Європейському Союзі. Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що на цьому тижні ще якісь там дві-три події чи заяви мають відбутися саме в контексті мирної ініціативи Угорщини. Побачимо, почуємо, почитаємо. І тут Туск водночас заявляє про те, що мирні перемовини можуть відбутися вже взимку. І так чи інакше, ну, ми вже маємо всі бути готовими до того, що, скоріш за все, таки дійсно якісь мирні перемовини можуть початися найближчим часом, умовно найближчим часом. Ясно, що це не буде до двадцятого січня, до дня інаугурації Дональда Трампа. І, до речі, дуже багато буде ще й залежати від позиції Дональда Трампа. Але знову, з чого я починав, для нас, ну, на мою думку, в першу чергу, головне саме принципове питання – це на яких умовах можуть початися ці мирні перемовини, тобто ми перемовини про призупинення бойових дій, потім гарантії, це миротворці можуть бути, але які умови? Чи будуть це ті умови, які хоче Путін, там чотири області, не вступ в НАТО, там, демілітаризація і так далі, і так далі, і так далі. Це, як на мене, напевне, саме головне. Тобто, варто говорити зараз вже про можливі гарантії і, зокрема, як гарантії це розгортання миротворців з європейських країн в Україні, так, в умовній цій демілітаризованій зоні. Але спочатку все-таки треба говорити про ті умови, на яких можуть початися ці перемови.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте підтримати мій канал, ставте вподобайки, вони допомагають каналу, коментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал і, якщо є можливість, то й підтримайте його. Як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!